Всім привіт! Сьогодні у нас вже сорок п'ятий деньочок. І я вирішив приїхати на таку е, круглу дату, можна так сказати, на річку. Ну, насправді я приїхав на річку не тому, що <laughs> кругла дата і так далі, просто басейн, знову ж таки, дуже багато мулу, воно сплило наверх. Не хочеться просто туди лізти зараз на даний момент. Ось, тому приїхав на цю саму річечку, де я переважно залажу. Ось там під мостиком є така спеціальна, ну, містечко, де є глибина і можна туди залізти. От, водичка тут дуже-дуже прям, ох, дуже льодяна, аж ноги крутить. От, тому я думаю, я думаю, що буде цікавенько. Зараз перелазимо на ту сторону, бо я трошки припаркувався з іншої сторони, і будемо пірнати. Ставте лайкусики, підтримуйте підписочкою, хто дивиться, звісно. І це такий новий, сьогодні десяте червня, ой, десяте липня, новий деньочок. Я вже на цій самій локації, ось там позаду мене, е, туди, куди я буду пірнати. Водичка холодна, ну але я настроєний, в принципі, то зараз буде зимно, зараз буде зимно. <laughs> Але це, блін, кайфово, це заряджає, бадьорить. Тим більше, що зараз така погодка, що парить з самого ранку, вроді зараз ще ранок, десята година, але парить, дай Боже. Тому зараз десь поставлю штативчик, сьогодні я вже взяв штатив. Будемо от сюди перше пірнати, а потім заліземо ось туди далі. Не знаю, наскільки мене буде чути, тому що о, водичка досить шумить. Ставлю на штатив, погнали. Ну що, погнали? О! Уху! О! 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 Водичка дуже холодна, дуже холодна. Водичка прям льодяна, ноги дуже сильно крутить. Ось, трошечки відійду так, щоб було мене чути. Дуже-дуже сильно льодяна. Зараз секундочку перерви. Я якраз кров почне циркулювати нормально, вона розганяється відповідно від холоду. І зараз пірнаємо ось туди. Ось туди. Там кайфово, там, ось там глибина є. Тому зараз десь там пошта-, поставлю вас. Ну, або візьму з собою і погнали туди. Так, давайте перейдемо тут. Ось, тут а, видно, що тут є глибина більша, тут можна трошечки більше булькнути. З головою не пірнаю, тому що вода реально досить холодна, моя голова не привикла і просто завтра затягне.
Погнали! У! О! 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 Ну, водичка дуже бадьора. Водичка дуже бадьорить. Кортизол виганяє з крові. Правда, мене вже щось покусало тут, як завжди. Ободи біля води. Ось. Тому от так. Зараз ще, ще раз там, де я пірнав, поставлю зараз на штативчик ось тут. І оце теж кайфова така місцина. Ну, водичка <clears throat> дуже холодна. Але, можливо, так як я вже не перший день пірнаю, я отримую задоволення. Дуже класне задоволення, просто нереальне задоволення. Мені просто хочеться взяти і отак, і так і булькнути в ту воду. Отак. Фух. Файно, що це гірська річка, тобто там зверху хатів ніяких нема, вона десь там просто починається. І вона сама чистіша, ніж десь би могла бути. <clears throat> Там далі по дорозі взагалі строїли водозабір, так його і не достроїли. Тому маєте на увазі, що ця водичка чистіша від всіх інших річок. Це не це гірська річка, вона набагато і холодніша, і вона не нагрівається і не може прогрітися так, як проста річка. Ось, ось таким у нас получився сорок п'ятий деньочок, десяте липня.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте коментарем, це дуже важливо насправді. І зустрінемося в новому деньочку. Всім па-па! А я пішов вдягатись. Ви просто погляньте на цю красу. Ось так там дорожки йдуть. Звідти я прийшов. Звідти річка починається. Це просто неймовірно. До зустрічі!